Анна, доброго дня.
Доброго.
Дуже рада, і наша компанія рада, що ви прийняли наше запрошення. Ви такий наш дебют в інтерв'ю, тому що це новий проект, і ми його починаємо із вами, і ми вам дуже за це вдячні.
Мар'ян, дуже приємно, дякую, що мене запросили.
Так, добре. Розкажіть трошки про себе, скільки вам років, де живете, чим займаєтеся?
Я з міста Миколаїв, мені 36 років. Я керую клінінговою компанією, власник клінінгової компанії «Хамелеон», яка працює зараз у двох містах, це місто Одеса та місто Миколаїв. Вже 7 років займаюся цим бізнесом. Ідея, <laughs> знаєте, відкрити бізнес цей прийшла до мене випадково. Мого чоловіка була клінінгова компанія «Автомийка», де працювали в нього дівчата, мили машини. Якось я прийшла до свого чоловіка і почала розмовляти з дівчатами. Говорю: дівчата, чого саме от ви миєте машини, наприклад, а не робите прибирання там квартир, наприклад. А на що вони мені відповіли, що а чого би ні, ну ми би не проти, якщо була така пропозиція. І тут, як знаєте, так як я мама двох дітей і завжди хотіла делегувати <laughs> обов'язки прибирання на помічника, а ще мені дуже подобається, знаєте, будувати бізнес, це мій не перший бізнес, тут всі пазли і зійшлися, <laughs> так і, скажімо так, народилася моя компанія.
Тобто це був, мабуть, менш свідомий вибір, а такий більш спонтанне ваше рішення, правильно розумію?
У мене дуже часто такі <laughs> виникають спонтанні рішення, і це не перший бізнес, коли отак я спонтанно відкрила.
Тобто такий класний генератор ідей, можна сказати.
Так. Так.
Круто. А чим займалися ще до клінінгу?
У мене була дитяча студія свят, така, знаєте, кімната, де було все під ключ, скажімо, вся організація. Можна було і відсвяткувати, були аніматори, і можна було зробити кенді-бари, і фотозони, і розваги будь-які для дітей. І там же була, знаєте, і можна було накрити столи, принести туди свою їду, там, ну, щось таке, знаєте, заказати з ресторану. В общем, таке дуже комфортне місце для проведення свят дитячих.
Круто, круто. Ви від цієї історії вже відійшли і перейшли повністю, віддали себе клінінгу.
Так, у місті Миколаїв. Да, потім ми переїхали до Одеси, і, ну, цей бізнес, скажімо так, дитячий, я продала своєму адміністратору. <laughs> І ця зараз студія «Конфеті», <laughs> вона називалася, да й називається, вона зараз успішно працює, досі працює зараз і по сьогодні, скажімо так. На це.
Це дуже цікаво, це дуже цікаво. А от коли ви починали клінінг, саме бізнес, що було на старті найважче? Або що вас лякало? Або, може, були моменти, коли ви розуміли, ідея хороша, але ну, от я, напевно, не потягну. Ну, от були якісь такі сумніви, через які ви внутрішньо самі себе перебороли? Чи було от легко йти?
Спочатку сумнівів не було, але труднощі були. І труднощі, я зараз розумію, були тому, що не бракувало мені знань просто. І я не розуміла всіх, скажімо так, тонкощів цього бізнесу. Не розумілося там, що потрібно для організації, що закупати, не розумілося на хімії, да, для чого вона взагалі там потрібна, які забруднення, якою хімією краще відмивати. Не знала ні технологій, <laughs> собственно, прибирань, знаєте, не знала, як прораховувати об'єкти, тому довгий час працювала ну, з дуже маленьким заробітком. Як взагалі зібрати класну команду, де їх знайти, цих співробітників, да, де об'єкти шукати, теж не знала. Да, були такі складні моменти, коли потрібно було виплачувати їм заробітні плати зі свого карману, таке теж було. В общем, багато було труднощів, на старті було багато, але тільки тому, що не було тут, ну, ніяких знань. І тоді на той час не було ніяких навчань, скажімо так. Це було вже 8 років тому.
Угу. Да, цікаво. А от коли ці труднощі ви почали проходити, чи якісь із них основні пройшли, і от коли у вас почало вже виходити, або ви розуміли, ну от все, я можу вже, тобто, кошти розрахуватися спокійно з працівниками, у мене вже є якийсь свій маленький там заробіток плюс, от які оці перші відчуття, коли воно вийшло?
<laughs> Ой, ну, я, знаєте, якось так прям не пам'ятаю прям точно, но десь от можу сказати, що десь років 4, так точно, я працювала дуже тяжко. Я працювала 24/7, була за всіх. Я думала, знаєте, що клінінг — це дуже легко, зараз прийду я керівник, щось там команду зберу, всі за мене будуть щось робити, а я буду тільки <laughs> гроші отримувати. Але вийшло взагалі не так, да, я дуже тяжко, ну, я всі процеси були зав'язані на мені, я і замовлення, да, приймала, і шукала клієнтів, і організовувала ці всі процеси, і десь я виходила навіть як клінер інколи, тому що не було досвіду ніякого, да, і контролювала, і закупки робила, і, в общем, і адміністратором була, в общем, багато-багато процесів були на мені, і в мене не було просто часу навіть делегувати, да, ці обов'язки, я не знала, от, як це робити, і довгий час просто топталася на місці. <laughs> Поки, знаєте, не прийшло таке вигорання, після якого я почала будувати отаку структуру, систему своєї компанії, яка мені зараз от дозволяє прям все ж таки делегувати, да, і дозволяє, у мене зараз є вільний час, <laughs> я в компанії своїй займаюся більше зараз розвитком компанії, думаю, як би тільки покращити наші послуги, наш сервіс, як масштабуватись, займаюся. Ну, звісно, там деякі питання по там контролю або управлінню, ну, теж є питання, да, які я, звісно, кожного дня вирішую.
Ну, це, напевне, дуже класно.
Вот.
Воно дуже і важко з однієї сторони, коли ти сам входиш в всі процеси від А до Я, тобто, да, враховуючи саме прибирання, сам руками береш і це все робиш. Але з іншої сторони, це круто, на мою думку, тому що ви це все пройшли, і ви вже можете зі сторони оцінювати, як ваші там працівники чи підлеглі працюють, коли ви вже самі через свій досвід це пройшли.
Да. Да, однозначно, обов'язково потрібно, знаєте, пройти через всі ці процеси, їх добре розуміти, а потім вже делегувати. Знаєте, обов'язково.
Таке питання. Ми знаємо, які в нас зараз непрості часи в країні. І от що вас мотивує продовжувати навіть в такий час, коли складно, коли і емоційно ти не завжди і висипаєшся, коли якісь обстріли, коли об'єкти, ну, просто там десь таких об'ємів уже немає, як, наприклад, до війни, умовно кажучи. От що допомагає вам особисто триматися в важкі періоди і морально, і фізично? Я от таке питання.
Ну, знаєте що, віра просто в себе, віра в свою компанію, віра в найкраще. І знаєте, от потрібно просто все одно не знаєте, не так, не скласти ручки і сидіти там чогось чекати. Потрібно все ж таки діяти, потрібно працювати, ставити собі цілі, як би важко там це не було. У мене є от кожного року, півроку я ставлю собі ціль якусь, да, в компанії. І я все роблю для того, щоб до цієї цілі дойти. Да? І я максимально отримую задоволення від того, що я, знаєте, все в мене вийшло, і це мене дуже сильно мотивує. Да? І, звісно, отримую і добрий заробіток, <laughs> це не без цього, скажімо так, і це мене от дійсно мотивує. Ще в мене дуже класна команда зараз, з якою мені дуже приємно працювати, і вона теж мене дуже мотивує, знаєте, на якісь, надихає на якісь нові там ідеї <laughs> і щось, якісь нові плани. Вот, ну, так би вообще, а взагалі, якщо ти любиш свою роботу, скажімо так, любиш тим, чим займаєшся, це головна мотивація. Якщо б я не любила, знаєте, свою роботу, я б вже все, опустила би руки і нічого б не робила, все там закривалась, навірно. А так я вірю, що ми можемо, знаєте, потрібно, да, зробити аналіз зараз того, що відбувається, скажімо так, і підлаштуватися під ці умови. Да, зараз, от, наприклад, що ми робимо? Ми зараз посилили маркетинг, да, тому що раніше компанії, ну, не замислювалися, да, не думали за це, тому що клієнти приходили, скажімо так, самі по собі. А зараз потрібно, зараз спад іде, да, на наш, ну, як, спад на, скажімо так, на да, запроси, да, скажімо так, на ці послуги.
На послуги.
Є спад, а компаній дуже багато, і тому зараз мало бути просто хорошою компанією, як це було раніше. Зараз потрібно бути найкращою компанією на ринку завдяки якості, це однозначно, і завдяки крутому сервісу, щоб хоча б тих клієнтів, які до нас приходять, ми утримували. Да, і плюс підключати маркетинг, ну, шукати нових, скажімо так, клієнтів, працювати так, щоб, знаєте, їх, щоб вони постійно були з вами, тобто робити допродажі, наприклад, да, клієнтам нашим. Ми цього раніше не робили, тому що в нас дуже просто разових об'єктів дуже було багато, і нам, вроді, як би, знаєте, роботи вистачало, і ми навіть за це не думали ніколи. А зараз ми просто знаходимо нових клієнтів і, як скажімо, грамотно з ними працюємо. От, потрібно дуже сервіс, знаєте, працювати над сервісом. Якість то це взагалі там основа, да, без якості вообще взагалі, ну, ми на то і клінінгова компанія, да, щоб якісно виконувати ці послуги, скажімо так.
А скажіть, Анна, яка кількість, от ви говорили про якість, що за неї треба, ну, максимально контролювати, стежити, бо ми клінінг, сервіс, от яка кількість у вас працює людей, і як ви встигаєте оцю якість контролювати, перевіряти, можливо, у вас є якісь стандарти, можливо, є закріплена людина, можливо, є якісь тестування, які проводите з працівниками. От як ви особисто контролюєте оцю якість в компанії?
Да, у нас є тестування, у нас є для всіх працівників інструкції, да, на кожній посаді.
з якими вони ознайомлюються, а потім здають тестування. Там буквально десь там 10-20 питань, на які вони відповідають. Якщо вони проходять тест тестування, то ми їх допускаємо до об'єкта. Далі в них є кар'єрний, скажімо так, зріст. Да? І для того, щоб перейти, наприклад, у нас є там молодший клінер, да, старший клінер, наприклад, і бригадир. Так от, щоб йому, співробітнику перейти з молодшого на старшого клінера, він теж проходить тестування. Таке, знаєте, проходить другий етап навчання, а потім після цього навчання теж проходить тестування. Якщо він його проходить, він переходить в інший розряд. Вот так у нас відбувається. Да? Це така теорія. На практиці у нас є менеджери на об'єктах, які навчають співробітників. Да? Поетапно, починаючи з легких зон, там кімнати, наприклад, це якщо що квартири, там кімнати, санвузол, потім кухня, і поетапно здають роботу менеджеру. Да? Менеджер контролює, показує, як чим робити, як робити, які критерії якості, і контролює, да, цю роботу. Вот, ну, таким чином відбувається, собственно, нас навчання компанії.
Яка кількість у вас людей, якщо не секрет?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо за мобільну бригаду, то в Миколаєві у нас 25 співробітників працює у мобільній бригаді, і, зараз скажу вам точно, 7 співробітників працює на щомісячному обслугуванні комерційних об'єктів. Кожного дня вони працюють по графіку. А в Одесі у нас десь 19 співробітників, 18-19 десь так. Вот, це в мобільній бригаді, і у нас на сьогоднішній день 6 співробітників теж працюють на обслугуванні комерційних об'єктів.
Це такий хороший об'єм. До мене якраз наступне питання зв'язане, мабуть, із цим. А які ви собі ставите цілі, наприклад, на найближчі там 2 роки, 5 років, можливо, ви хочете розширитись, масштабуватись, можливо, ви там ставите собі маленькі цілі на рік. От як у вас оцей є прорив, можна так сказати, відбувається? Як ви собі це малюєте?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, я хочу, щоб ми були завжди такою, знаєте, кращою компанією на ринку для наших клієнтів за рахунок сервіса і за рахунок якості. Це перше, да? Я все для цього роблю, скажімо так, на сьогоднішній день. По-друге, звісно, я думаю за масштабування нашої компанії, да, десь відкривати хочу філіали в інших містах. Думаю ну, ще я хочу масштабуватися за рахунок збільшення послуг, наприклад, да, якісь щось додавати, ще щось нове. Вот. І, знаєте, у мене ще є один напрямок. Я експерт у клінінгу, допомагаю іншим зі всіма питаннями в цієї ніші. А у мене є навчальні програми, у мене вже багато учнів, які як тільки відкривають компанії, так і вже працюють, ну, теж, ну, потребують допомоги. Так от я хочу продовжувати цей напрямок і допомагати далі.
Я бачила у вас на сторінці, здається, 19 успішних вже кейсів, які реалізували свій бізнес в клінінгу.
Да, у мене учні відкривають компанії, вже 12 компаній, які відкрилися після мого навчання, і не тільки в Україні, і за кордоном дівчата відкривають компанії, і Канада, і Польща, і Чехія, і Хорватія, от, і в Україні теж. От, вони вже працюють, успішно працюють, в них є вже свої бригади мобільні, обслуговують теж комерційні, ну, вони обслуговують приватні об'єкти, це квартири, будинки і невелику комерцію.
Це круто, це класні результати. А які види послуг ви ну, і самі надаєте, і навчаєте інших, там, наприклад, щоденне, там, післябудівельне, післяпожежне, тобто це такий весь аспект послуг в клінінгу.
Так, да, ми на навчаннях розглядаємо базові прибирання, це генеральне, підтримуюче, післябудівельне, для таких от для частних об'єктів, скажімо так, да, і невеликої комерції.
Мгм. А що, на вашу думку, варто змінити в індустрії клінінгу на сьогоднішній день? Наприклад, візьмемо саме Україну.
Мгм. Ну, дивіться, зараз ринок розвивається, клінінгових компаній з кожним роком стає більше. Але ви знаєте, якість <laughs> послуг компаній, ну, багато компаній не дають хорошу якість своїм послугам. Тому я вважаю, що варто, знаєте, підвищити планку у якості всім компаніям і у сервісу головне. Да? Вот. І коли, знаєте, всі компанії будуть розуміти цінність свого продукту, дай Бог, уйде цей демпінг на ринку, да? Що от за низькі ціни надають наші послуги. Тому що клінінгові послуги не можуть бути, ну, в апріорі не можуть бути дешевими, да, или як це сказати правильно по-українськи, дешевими. От. Якось треба боротися з демпінгом. Я своїх учнів от якраз і навчаю, да, заходити на ринок не з демпінгу, а з розуміння, з чого складається вообще взагалі наша послуга.
Справді, да, це я з вами 100% погоджуюся, що це така одна із ключових цінностей, бо це якби є клінінг, і на це треба звертати багато, багато часу і уваги. Таке питання, що навіть не що б ви сказали, а що ви кажете от своїм учням, які до вас приходять, які тільки хочуть запустити свою клінінг компанію? Можливо, у вас є якісь такі, не знаю, базові мотиваційні речі, якими ви ділитеся, програма, якийсь, можливо, там досвід. Ну, таке ключове, що ви їм кажете на старті. Може, які не впевнені в цьому, не знають, що в них вийде, не розуміють, що таке клінінг. Є щось таке у вас?
Ну, по-перше, якщо вони вообще сумніваються, да, хочуть вони обрати цю нішу або ні, то я хочу сказати, що клінінг – це дуже класна ніша для от, бізнесу. Да? Вона не потребує великих, по-перше, вкладень. Послуги клінінгові дуже затребувані. Кожним роком цей зростає ці запити. І, знаєте, він дуже високомаржинальний бізнес. Вот, там дуже можна мати хороший заробіток <laughs> в цьому бізнесі. Тому, якщо ви сумніваєтесь, то я вам хочу сказати, що, знаєте, обирайте клінінг, це класний бізнес. Но якщо ви його обираєте, то спочатку я даю поради розібратися всередині з всіма процесами в цьому бізнесі. Обов'язково пройти спочатку якесь навчання, ну, всі навчання, які є на ринку, я би дала пораду всі пройти. Якщо є якась література, то почитати всю літературу по цьому бізнесу. Спочатку розібратися, а потім щось почати робити, да, для там організацію, там, закупівлі і будування вообще взагалі всіх процесів.
Тому що ми же, от я своїм учням кажу, ми же не можемо зараз піти в салон і зробити комусь педикюр або манікюр. Ми же спочатку вчимося. То чому в клінінгу, знаєте, нема такого розуміння у людей, що потрібно спочатку навчитися? Їм здається, що вони зараз візьмуть там швабру, відро, і що там складного? Що там складно там піти і просто поприбирати? Клінінг зараз це ціла наука. Тут потрібно обов'язково вчитися. Якщо ми хочемо бути, знаєте, дійсно серйозною, хорошою, достойною компанією, а не просто якимись самозайнятими, да, які працюють просто на себе, лиш би як.
100%. Це, мабуть, дійсно таке ще з, там, знаєте, там 10 років тому, коли тільки клінінг запускався там на територію країни, можливо, це більше років, я там в цьому не дуже експерт, але от в людей, напевно, багатьох і залишилося це там враження, що це там швабра, там якась тряпка, да, ти просто прибираєш, що це таке, ну, тобто ти ж вдома весь час прибираєш, то в чому там складність піти помити комусь вікна, чи піти там комусь вимити санвузол якийсь, умовно кажучи. І от дуже класно, що на сьогоднішній день це перетворюється в дійсно таку велику науку з різними напрямками, просто безмежно. Я коли прийшла в клінінг там 2 роки тому з нуля, я просто була в шоці, тому що для мене теж не було такого відчуття, що клінінг – це, знаєте, от такі от масштаби, а що, типу, навіть та ж сама хімія, вона має стільки цих аспектів, що потрібно знати і хімію, і поверхні, і є різні нюанси. І, ну, тобто для мене це навіть відкриття було досить таки довгий період часу, та й по сьогодні, коли ти вникаєш все більше і більше. Тому так, хочу задати таке питання, щоб ви поділилися чи розказали історію з бізнесу, з якимось клієнтом, людиною, яка, можливо, вас зачепила якимось класним відгуком, кейсом, ну, от щось таке, що ви пам'ятаєте це.
Слухайте, ну взагалі от немає такої, знаєте, однієї історії, чесно. У нас кожного дня багато історій. Кожного от дня є якісь і труднощі, і складнощі, да, якісь там щось бувають такі неприємні ситуації, да, но ми завжди намагаємося вийти з них так, щоб, знаєте, сказати собі: клас, ми це зробили, да? Ми змогли і ми найкращі. Навіть саме неприємну ситуацію, коли ми щось там десь можемо зіпсувати, ми обов'язково це вирішуємо, знаєте, на найвищому рівні. Готуємо так, щоб отримати, знаєте, найкращі відгуки і поблагодарить себя за те, що ми це зробили. <laughs> Отак.
Круто, круто насправді. А до цього питання, мабуть, таке доповнення. От особисто в мене є така річ, що коли, наприклад, я завжди люблю братися за складні задачі, це не стосується клінінгу, а взагалі. І от коли я їх зробила, я отримую таке внутрішнє задоволення від того, що я це змогла, і це мене наче ще рухає робити ще більші результати. Можливо, у вас якийсь такий момент в роботі з клієнтами чи особисто, коли ви так собі пам'ятаєте цей момент і кажете: блін, я тут була крута, я це зробила, я це змогла, я можу ще більше. Чи це якась така загальна історія у вашій роботі?
Ну, слухайте, це от і про ціль, да, які ми ставимо для компанії і досягаємо. Цілі у нас, ну, дуже різні. Ну, от, наприклад, остання, да, ми участвували в тендері.
Да, ми запропонували свої послуги, зробили класну пропозицію, зробили все для того, щоб виграти в цьому тендері, і ми його виграли. Да, тому що ми, <laughs> знаєте, собі сказали: клас, вітаємо, <laughs> вітаю нас, вітаємо, ми перемогли. Все, от такі от моменти, знаєте, нас мотивують, ми досягаємо таких своїх цілей, ми зараз дуже розвиваємо напрямок контрактного клінінгу, і от основні цілі у нас по цьому напрямку. Ми хочемо розширювати ту нішу, брати якомога більше таких об'єктів на щомісячне обслуговування, і поки що у нас це виходить, слава Богу. Да? З кожного місяця ми беремо об'єкти під обслуговування. Тому от так от думаю.
Ну, так, це класні цілі. А що, можливо, в бізнесі виявилося для вас не таким, як ви це могли очікувати? Ну, тобто, що вас здивувало у вашій справі, якийсь такий нюанс, що, може, вас десь в якийсь момент чи розчарувало, ну, от були якісь такі моменти чи ситуації?
Ну, тому що я думала, що це дуже легкий спочатку, да, бізнес, а виявилося, що навпаки, да, що я дуже, ну, працювала дуже тяжко, складно, довго, самостійно, без команди, і десь вигорала, десь хотіла вже, знаєте, закривати клінінгову компанію не один раз, ну, все ж таки потім, знаєте, заспокоювалася, такою, ні, я таку вже роботу, знаєте, проробила, тому ні, тільки вперед, несмотря ні на що, знаєте, і не жалкую, вообще, ні дня не жалкую, що я тоді не зупинилася, скажімо так.
Блін, це дуже круто. Я думаю, це дійсно, це по вас відчувається, що це ця справа, якою ви живете, якою ви займаєтесь, якою ви готові там масштабуватись. І насправді це дуже круто. Я завжди захоплююся тими людьми, які знайшли свою справу, тому що якщо ти працюєш десь на роботі, яку ти не любиш, це може бути це ок, коли там у тебе немає іншого вибору, або ти не знаєш, тобто чим ти хочеш, можливо, так займатися, або ти ще себе до кінця не розумієш. І коли ти там працюєш і паралельно шукаєш себе, це ок, да? Але от якщо людина свідомо, ну, от, втрачає своє життя, свої роки на роботі, яку вона не любить, вона себе в першу чергу внутрішньо розрушає. Я вже не говорю там про зовнішні, про її там якісь результати. І от ті люди, які займаються тим, що вони люблять, вони прям світяться, вони завжди енергійні, і там включається енергія X2, X3, і вона може бути такою, наче безкінечною, там ти забуваєш поїсти, ти там встигаєш максимум декілька годин поспати, якщо якісь там, да, складні задачі є, ти там йдеш на відпочинок чи відпустку на декілька днів, тобі цього хватає, все, ти вже скучив за роботою. Ну, це насправді дуже
Це про мене, от якраз це про мене, я не вмію довго відпочивати абсолютно. На четвертий день я вже дуже-дуже сумую за роботою. <laughs> Мені дуже подобається моя справа, я дуже люблю працювати, тому в мене є енергія на це, знаєте, це саме головне.
круто.
Да? Якщо є у вас енергія, то тоді все вийде у вас абсолютно. Всі цілі, які ви будете ставити, ви всього досягнете.
100%. А є щось таке, що ви по сьогоднішній день в своїй справі вчитеся, і прям вам треба в цьому досвіду, ну, от є якісь такі от моменти, можливо, там маркетингу, можливо, там саме з управлінською діяльністю, чи от...
Слухайте, я взагалі завжди вчуся, не тільки по клінінгу, да, і по клінінгу теж, і досі вчуся. Якщо я щось бачу цікаве, якісь тренінги, семінари, навчання, літературу, якщо з'являється, да, я все вчу, все читаю, ну, по своєму, да, напрямку. Но якщо мені потрібно, наприклад, посилити продажі, то я вже шукаю курси, знаєте, з маркетингу, да, йду туди вчитися, щоб розібратися, як же ж краще нових клієнтів нам залучити. Якщо мені там, наприклад, потрібно розібратися з управлінням персоналу, то я теж йду і шукаю оцей напрямок, ну, навчання, да, по цій темі. І теж в ній розбираюся, щоб управляти, да, командою, щоб взагалі якісно. Ну і так багато прикладів. Якщо, знаєте, мені потрібно продажі, ну, зробити не тільки там маркетинг, а як от тонкості в продажах, да, там, вникнуть в тонкості. Тому що продажі це виявилось не так просто, як кажеться, да, там свої є нюанси. Потрібно зараз дуже якісно продавати, там, розроблювати класні офери, да, потім розроблювати схеми продажу. Кажеться, щоб продати, <laughs> потрібна схема даже. І це потрібно все знати. Я завжди вчуся. От якщо я щось не розумію, перше, що я роблю, іду вчитись. От. Потім, коли я навчилась, я розумію вже все, мені легко. Не обов'язково я цим займаюсь. Я просто наймаю співробітника, ну тоді мені легко з ним спілкуватися, я на одній волні, скажімо так. Я розумію, що він мені каже, да? І ми, знаєте, швидко, легко приймаємо рішення і щось покращуємо в нашій компанії. Вот. Даже бухгалтер, да, в мене є бухгалтер, але якщо мені щось потрібно там з'ясувати, то я йду і вчуся теж там якимось там тонкощам <laughs> бухгалтерії, для того, щоб це все в компанії своїй було в мене, знаєте, по полочкам теж все робилося швидко, якісно і відсотків. Це мій прям девіз по життю.
Ви більше така, що мені здається, що керівники діляться ну, на декілька там варіантів, але от я так для себе зараз два назву. Наприклад, це керівник, який сам проходить цей шлях, і він, тобто, розуміє, він завжди хоче вчитися в усіх аспектах своєї там діяльності, і потім вже просто на тій же ж мові говорить із людиною, і вони один одного розуміють. Тобто, да, бо і спеціаліст, він класний, він має свій досвід, і керівник, він його розуміє. Але є ще інший варіант керівників, коли, тобто, от вони беруть спеціаліста, і от вони, грубо кажучи, не втручаються в його діяльність і дивляться, які він сам покаже результати. От ви більше до першої категорії відноситесь.
Дивіться, я спочатку хотіла обрати другий варіант, да? Але коли я не хотіла розбиратися в всіх процесах, думаю, зараз найму працівника, він щось буде якісно все за мене робити і все. Але коли я наймала цих працівників, я не розуміла, якісно він не працює, правильно це неправильно. Я не розумію сама, як це потрібно бути, щоб було правильно. Тому, і знаєте, і мені не влаштовували результати деякі. Тому я думаю, ні, так не піде, за мене ніхто нічого не буде робити краще, ніж <laughs> я, мені так здавалось. Буду сама розбиратися во всіх темах, а потім просто контролювати, да, роботу робітників. І от коли я пішла першим шляхом, це однозначно намного зараз легше, швидше, я розумію, я на одній волні з працівниками. Я, знаєте, як задаю темп їм, ми обговорюємо, як це все краще зробити, і я знаю, як проконтролювати. І тоді всі процеси мене влаштовують повністю. Ми дуже якісно справляємося з будь-якою там задачею.
Іноді в людей, які не зіштовхувалися, мабуть, із саме управлінською діяльністю, з історією з підприємством, коли ти підприємець, то, мабуть, складається багатьох, я просто чула що таке відчуття, що ну, та що там він бізнесмен, він там собі, знаєте, релаксує, п'є каву, десь там колись включається в моменти, і все, в нього тоді успішний бізнес. Ну, мабуть, це так не працює. Хоча я також і чула історії, які там вже реально у них мільйони там доларів, і вони реально там, ну, це максимально делегують іншими людьми. Ну, це, мабуть, трохи інші масштабні рівні, не знаю, як це працює.
<laughs> Може, в них вже є, знаєте, керуючі, які розбираються в цих процесах і контролюють. Може так? Ну, якщо немає таких людей, да, керуючих, тоді, <laughs> я не знаю, тоді, мені здається, тоді складно бізнесу, і процеси не будуть так йти, знаєте, як гладко, <laughs> як хочеться.
Мгм. Мгм. Да. Таке, мабуть, більше особисте питання. Чи є якісь ваші внутрішні принципи, цінності, які ви ніколи в житті не порушите, тобто, що б там не відбувалося, там, можливо, якась історія з клієнтом чи з бізнесом, замовником, і ви розумієте, от тут є мій бар'єр, тобто я через це не перейду.
Ну, основні мої принципи – це, от, знаєте, чесність, це відкритість до кожного, як до клієнтів, так і до моїх співробітників. Я завжди готова допомогти, якщо потрібна моя допомога комусь, перше прийду на <laughs> допомогу. А так, якщо ми щось пообіцяли, ми завжди виконуємо наші обіцянки для всіх. Це таке одне правило.
Угу. Це круто. Мабуть, ще таких два питання. Перше, це зараз дуже в тренді і прям 24/7 люди використовують штучний інтелект. Чи ви використовуєте це раз? А по-друге, яку ви бачите перспективу і реалізацію, можливо, його допомогу в сфері клінінгу?
Ну, кажу, знаєте, я згодна з цим, що за штучним інтелектом майбутнє, це однозначно. Я зараз теж його тестую, і штучний інтелект зараз допомагає мені, ну, в будь-яких питаннях. <laughs> Там, я і таблиці розроблю, і чек-листи десь розроблюю з допомогою його, і десь тестування для клінерів даже він мені <laughs> допомагає робити. Ну, от будь-яке питання я йому задаю, і він мені дає найкращу відповідь. А він даже, мені здається, знаєте, як заміняє маркетолога даже в моїй компанії.
Мгм.
Я і продажі будую, да, по схемам, да, але от він мені допомагає зробити продажі максимально ефективно. Робить аналіз там, да, наших клієнтів, аналіз ринку, і потім мені це всі дані, знаєте, збирає і максимально якісно пропонує мені варіанти продажу, ну, якоїсь послуги даже. Ну, в общем, не знаю, мені дуже подобається. <laughs> Це вже моя як друг мій.
Мгм.
Я кожного дня з ним спілкуюся, причому не тільки по роботі даже.
Ні, це 100%. І навіть просто можна подивитися на ці тренди, коли зараз вже реально в попиті, там за, не знаю, десятки тисяч доларів, мабуть, продають різну вже техніку, яка просто заміняє людей. Тобто, да, ті ж, ну, просто в майбутньому ти нажав в кнопочку, там, да, здається, що вже є ті машинки, які просто ти нажав кнопочку, вони там тобі прибирають склади, великі там торгові центри, приміщення. Тобто, от в цьому прогрес може бути в плані от економії людських ресурсів, але питання якості – це, мабуть, довга історія.
Ну да, да, це точно.
Добре. Анна, ще таке одне питання. Якщо б ви могли з собою зустрітися, чи собі сказати людині, яка була 10 років тому, що б головне ви хотіли сказати тій людині, тобто собі?
Не бійся, дій, ніколи не зупиняйся, тому що воно буде того варте. <laughs> Наверное, так.
Круто, круто. Можливо, щось хочете на фінал сказати там людям, які будуть вас дивитися в сфері клінінгу, да, і, можливо, загалом.
Так, ну, якщо ви хочете чогось більшого, вас зараз не влаштовує, да, той стан, в якому ви зараз знаходитесь, шукаєте собі якийсь бізнес, хочете свій, да, особистий бізнес, то хочу сказати, що клінінг – це дуже класна ніша для заробітку. Да, дуже, ще раз повторюсь, затребувана, високомаржинальна, попит з кожним роком тільки буде зростати, да, на наші послуги. А якщо ви вирішите все ж таки обрати цю нішу, то я можу вам допомогти, я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями з моїми учнями. Тому приходьте на навчання до мене. <laughs> Коли я побачила вашу книгу, я от чесно дуже зраділа. Думаю, боже мой, я не була на виставці, але от побачивши книгу, я думаю, боже, от це доказ того, що клінінг – це наука, да, яка дуже зараз, і ніша дуже розвивається, навіть літературу зараз вже випускають, скажімо так, з клінінгу. І мені дуже сподобалася ваша книга, це хороші такі, знаєте, базові знання для всіх, хто займається, ну, цією сферою. А я раджу абсолютно всім придбати вашу книгу, її прочитати, це дійсно хороша література.
Дякую, дякуємо нам.
Такої літератури з'являлися у нас в клінінгу. Я б дуже була б рада.
Дякую, нам дуже приємно. І насправді наш генеральний директор Козолуб Сергій, він також такої цінності, мабуть, як ви, тому що ми випустили першу книгу, і він каже, треба рухатись далі. Тобто це такий, як він назвав, старт, класна чернетка, але ми, тобто, зробимо ще краще і додамо, тобто, більш розширені галузі послуг. І от зараз ми якраз готуємо другу книгу, це буде вже ще більш масштабніший проект. От, я хочу вам подякувати за участь, за такий наш дебют, який сьогодні відбувся в нашому YouTube-каналі. З нами була Анна Величко, керівник клінінгової компанії «Хамелеон» в місті Одеса та Київ, а також тренер із навчання.
Миколаїв.
Ой, Миколаїв і Одеса.
Місто. Так, да.
Миколаїв і Одеса. Також, якщо потрібні вам знання з нуля, звертайтеся до Анни, в неї класні кейси, вона вчить людей будувати бізнес. Дякую вам, Анна, і до
Дякую, Мар'ян. Дуже було приємно поспілкуватися. Всього найкращого. До побачення.
зустрічі.